Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. 1050 заяв у Чернігівській області надійшло для отримання компенсації для відновлення житла за програму «єВідновлення». Коли очікувати перші виплати і де їм можна буде витрачати? Пліснява і стічні води. У Прилуках спеціалісти ДСНС провели комісійну перевірку укриттів. 25 цуценят, молодих та дорослих собак та четверо кошенят привезла волонтерка із селища на Одещині, куди звозили тварин із затопленої Херсонщини. Як у Прилуках шукали домівку тваринам? 1050 заяв у Чернігівській області надійшло для отримання компенсації для відновлення житла за програму «єВідновлення». Про це Суспільному сказав керівник управління містобудування Чернігівської ОДА Сергій Куреня. Комісії, що документують пошкодження, розпочали свою роботу. Ця програма розрахована на виділення грошей для придбання будівельних матеріалів для житла, яке постраждало внаслідок бойових дій. Сума виплати до 200 тисяч гривень. Гроші мають нараховуватися на спеціальний рахунок «єВідновлення» господарям постраждалих будівель. Коли очікують на перші виплати та де можна буде витратити гроші, розкажемо далі у сюжеті.
Ми купили будинок оцей 3 роки назад, зробили ремонт, змогли, хватило у нас коштів зробити дві кімнати. Якраз у них прилетіло. І повністю стеля, стіни, у дивані 18 дирок.
Любов Мозирко живе в Іванівці. Її будинок зазнав пошкоджень під час окупації села російськими військами. 5 березня 2022 року в дім потрапив снаряд. Інший прилетів у господарчі споруди за будинком. За рік після подій завдяки благодійникам господарі почали відновлювати покрівлю. А щоб зробити фасад будівлі, її чоловік заповнив форму «єВідновлення». І за місяць після того до її двору прийшла комісія. Вона має підрахувати збитки.
2,80. 3,40 на 2,80.
Ця допомога розрахована на пошкодження, які мають покрити будівельними матеріалами із зазначеного у програмі списку та на суму не більше 200 тисяч гривень.
На цю програму подано заяв вже більше 100 по нашій Іванівській територіальній громаді.
Щоб стати кандидатом на отримання коштів для відновлення, необхідно заповнити форму через застосунок «Дія».
Все легко, мене пішло з ходу з першого разу.
Господарі визначилися з першочерговими потребами – це утеплення фасаду, який був пошкоджений від осколків. За висновками комісії, для заміни фасаду господарям необхідно майже 200 тисяч гривень. Тож вони можуть скористатися цією програмою.
Їм на даний момент потрібно Зробити відновлення фасадних робіт. Будинок був утеплений, оздоблений сайдингом. Згідно цієї програми люди можуть отримати 88 квадратних метрів відновлення пошкодженого фасаду.
Антоніна Гарбуз, членкиня комісії, пояснює, у цій програмі є 57 визначених пунктів відновлення, вже з зазначеною ціною за будівельні матеріали. Комісія фіксує і рахує пошкодження, заповнює акт та вносить дані в електронну систему.
Від того, як заміна шиферу без заміни там стропильних систем, так заміна із стропильними системами, і є тут пошкодження даху, металочерепиця.
Дані внесуть до електронного реєстру, комісія розгляне подання і на спеціальний рахунок господаря надійдуть гроші, пояснив Сергій Куреня, керівник управління містобудування та архітектури ОДА. Витратити їх можна у магазинах, які є офіційними партнерами цієї програми.
Я думаю, що перші платежі будуть десь найближчими тижнями вже надходити, тому що зараз в області в обробці знаходиться 72 заяви від громадян. Це, власне, ті заяви, які вже зараз в роботі, по яким зараз комісії проводять і комісійне обстеження.
Після відновлення житла господарі мають прозвітувати про виконані роботи комісії. За даними управління містобудування та архітектури у Чернігівській області зафіксовано 10 тисяч пошкоджень житлового фонду. На отримання компенсації єВідновлення звернулось 1050 людей.
У нас є громади, які є лідерами в розгляді таких заяв. Це Новобілоуська громада, Куликівська громада. Ось, але ж в той момент є і громади, які ще, власне, не приступили до розгляду цих заяв. Це от місто Чернігів, Київська територіальна громада.
Аліна Коржинська, Валерій Циркун, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
З російського полону звільнили 16 захисників ЧАЕС родом з Чернігівщини. Про це Суспільному розповіли у військовій частині 3041 Нацгвардії України. Всі вони потрапили в полон на Чорнобильській АЕС. Загалом у російському полоні залишаються понад 100 нацгвардійців, яких взяли в полон на ЧАЕС. Нагадаємо, 11 червня Україна повернула з російського полону 95 українських захисників. Серед звільнених з полону 51 представник Збройних сил України, зокрема 15 тероборонівців, 29 нацгвардійців, 11 прикордонників, четверо військових моряків. Усі звільнені чоловіки. Серед них двоє офіцерів, решта – рядовий та сержантський склад.
Пліснява і стічні води в укриттях. У Прилуках спеціалісти ДСНС провели їх комісійну перевірку. За її результатами з 52 об'єктів 10 визнали непридатними. До 13 не було доступу, а на облаштування укриттів, в яких виявили стічні води і плісняву, витратили понад 1,5 мільйони гривень. Подробиці далі у сюжеті.
Тепер не лякаємося, запах чутно.
Валентина Трохименко веде до укриття під будинком, в якому є головою ОСББ. Це Земська, 39.
Чуєте водопад? Бачите? Оце знов сьогодні топить каналізація.
Станом на 6 червня у воді була приблизно третина приміщення. Такий вигляд укриття мало з аварійного виходу.
Уже ступеньку затопило. Бачите, що робиться? Оце це все осипеться.
Топити укриття почало 14 травня. Це сталося вп'яте після його ремонту вартістю 685 тисяч гривень. Зі слів Валентини Трохименко, укриття затоплює через засмічення дворової каналізації. Як доказ викликає аварійну бригаду Прилуки тепловодопостачання.
Бачите, де викачують? Що забивається? А воно остання точка у нас.
Аби в укриття більше не потрапляли стічні води, пропонує наступне.
Забити той отвір, який йшов в стару каналізацію. Просто зацементувати, може іншим способом це зробити. Ну, і все.
Директор Прилуки тепловодопостачання Андрій Гавриш пояснює ситуацію так.
Так як всередині будинку була відрізана труба від колодязя гасника, зрозуміло, коли йде засмічення дворової каналізації, йде підйом рівня в колодязях.
Тут же сморід стоїть. Я п'ятий раз топить. Як ви думаєте, воно нормальне?
Борис Степаненко очолює місцеве управління цивільного захисту. 7 червня разом із комунальним підприємством «Прилуки Житлобуд», які відповідають за стан укриттів у житловому секторі, він знайшов спосіб відкачати воду. Це четвертий тиждень від початку підтоплення. Вийшло близько 200 літрів води.
Я взяв сюди, привіз рукава, привіз насос, ви откачали все, а остальне таке тут присутствував цілий день.
8 червня в укритті було так.
Два відра води тут осталось. Ну що?
Я, наприклад, в кросовках туди не пройду.
І я не пройду. Хай три відра, ну не більше.
А це вже укриття за адресою Гвардійська, 92. На його ремонт витратили 965 тисяч гривень. Зі слів Валентини Трохименко, воно аналогічне до того, що по Земській, 39. Схожі тут і проблеми.
Дивіться, ось стоїть вода.
Ну, тут по стіні потьоки, ось видно, що стекло. Якщо з потолка, значить внутрішньобудинкові мережі.
Від вологи тут утворилися грибок і пліснява.
На дверях пліснява. Із-за того, що тут, мабуть, постійно тече.
Такого в нас не може бути, щоб на палець було грибка. У нас все по фіншую.
Такий вигляд укриття мало 8 червня. Борис Степаненко показує порожні бочки для технічної води та називає свою версію підтоплення.
Я думаю, що це, напевно, дітки зробили. Пооткривали всі крани, і оце ж бочки були всі повні.
Аби осушити приміщення, в підлозі зробили кілька десятків отворів.
Татусь зробив, отверстія поробив. <laughs> Да. І ну, оце така ситуація, і вода вся пішла і туди, і сюди.
За інформацією ДСНС, загалом із 52 протирадіаційних укриттів та сховищ у Прилуках непридатних 10, 13 без доступу. Із 90 найпростіших споруд подвійного призначення 28 та 31 відповідно. Ці два укриття в переліку 5 комунальної власності, які визнали непридатними після обстеження минулого тижня. Інші три укриття по Константинівській 122, Індустріальній 10 та у Прилуцькій центральній міській лікарні. Найчастіше, зі слів Євгенія Мусієнка, у сховищах немає вентиляції.
І можна зробити висновок, в принципі, що як відсутня вентиляція, вони від цього і сиріють, немає постійного притоку повітря, і, як ви вже казали, що береться якісь предмети грибком.
Ці та інші недоліки вони заактували та відправили в Прилуцьку РВА, Чернігівську ОВА та відповідальним за стан укриттів. У п'ятницю 9 червня укриття по Земській 39 повністю осушили. Трубу, звідки текла вода, зі слів голови ОСББ Валентини Трохименко, так і не забетонували. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне, Чернігів.
25 цуценят, молодих та дорослих собак та четверо кошенят привезла із селища на Одещині до Прилук місцева зооволонтерка Олександра Левченко. Це тварини, яких евакуювали із підтоплених територій Херсонщини, населених пунктів на сході, де йдуть бойові дії. Їх підбирала під попередні запити людей. Як прилучани обирали собі нових чотирилапих друзів, дивіться далі.
Семирічний Арсен з Прилук прийшов знайти собі чотирилапого друга.
Оці біленькі. Схожі на патрона.
Разом з хлопчиком прийшли його мама, бабуся та молодша сестричка Емілія.
Хоче в хаті собачку, щоб в хаті була, щоб він з ним спав, щоб бігала з ним це є собачка.
Ну, а це ж, ну, тепер будеш спати із собачкою, да?
Оксана обирає собі двох цуценят та одразу дає їм ім'я – Кавун і Динька.
Просто душа привела. Вони ж братик і сестричка. Ця мені красавиця зразу сподобалась. Я двох і хотіла, тільки меншеньких, а ті повиростають бігемоти.
Дівчинка, бо хлопці обично здорові. От дивіться. Вона.
Господарі знаходить і оце цуценя. В свою родину його забирає Аліна та одразу дає ім'я.
Малесенька. Ельза.
Опа, я кажу, йду.
Цих 25 собак, із яких 15 цуценята та ще четверо кошенят привезла до Прилук зооволонтерка Олександра Левченко. Вони були на тимчасовій перетримці у селищі на Одещині. Туди тварин привозять волонтери підтоплених внаслідок підриву греблі на Каховській ГЕС територій.
Для мене, в принципі, немає там сенсу, це тварина там зі сходу чи з півдня, чи там. Тварина потребує допомоги. Так само, як затоплена, так само, як і кинута в Бахмуті під кулями без господарів. Ну, вони однаково, равноцінно на вагах вони для мене лежать.
Цю собачку із 10 цуценятами евакуювали із Бахмута. Ймовірно, вона народжувала в окопах на позиціях українських військових.
Її врятували одну з останніх собак, яку врятували військові. Її привезли от з дітьми. Це всі її 10 цуценят. До 3 тижнів є їм, так. Ось такий.
Зі слів Олександри, для евакуації тварин майже за добу зібрала серед прилучан 26 тисяч гривень. 1500 кілометрів подолали за 12 годин.
Маленьких кошенят з шприца, яких ми годували, це було кожні 2 години, ніхто не зупинявся, понятно, що це було, вони їхали з нами в кабіні, всі остальні їхали там. Вночі всі тварини спали, було тихо.
Ще 20 собак та стільки ж котів поїхали до Ніжина. У Прилуки тварин підбирали під попередні запити потенційних господарів. На місці орієнтувалися по кількості кліток для перевезення.
Жодна собака не буде жити на цепку, віддана мною.
Тут їм підготували тимчасове місце для перетримки.
Хто з автоматом стоїть, хто доглядає цих тварин, хто, ну як сказати, слава Богу, що нас біда пройшла стороною, то ми повинні допомогти тим, хто в цій біді постраждав.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на сайті Суспільного мовлення суспільне.медіа. На все добре.